Мене звати Катерина, і цей ефір я розділю з прекрасною і талановитою пані Тетяною Гай. Пані Тетяно, я рада вас вітати.
Вітаю вас, Катерина, вітаю всіх глядачів вашого прекрасного каналу. Буду ділитися з вами своїм досвідом і дуже надіюся, що він допоможе вам справлятися з різними ситуаціями у вашому житті.
Я теж на це сподіваюся, тому що сьогодні будемо, пані Тетяно, дуже чекати, можливо, на позитивне ваш якийсь прогноз, на позитивне ваше віщування. У нас сьогодні двадцять перше листопада, і цей ефір, скоріш за все, наші глядачі побачать завтра, двадцять другого числа, але тим не менш, нам обов'язково потрібно з вами поговорити на е, ці е, теми, які зараз просто повсюди. Е, почнемо з найактуальнішої, так, що Росія сьогодні вдарила по Україні. Е, ми стали, на жаль, знову полігоном, першою країною, де вони випробовують свою нову зброю, першою міжконтинентальною ракетою. І наш е, пан Залужний сказав, що, скоріш за все, Третя світова вже розпочалася. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зараз зробити цей прогноз? Чи можемо ми подивитися, чи дійсно це є початком е, такої, знаєте, точкою невозврата до Третьої світової?
Катерино, що я хочу вам сказати і зазначити, що я ще на початку осені прогнозувала, хто дивиться мої ефіри, що по Україні буде застосовано вперше зброю, яку не застосовували ще ніде. І дійсно, сьогодні вже були офіційні заяви, що Україна – це перша країна у світі, по якій застосували таку зброю. Давайте подивимося, чи дійсно це почалася Третя світова війна. Ну, слухайте, так, ситуація в світі дійсно змінилася. Ви знаєте, я також казала, що у двадцятих числах листопада, ну, мені там дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, це будуть дні переломні, що станеться якась подія, яка сколихне весь світ і змінить ситуацію. І зараз по карті повішений я бачу, що дійсно вже ця подія запущена. Але чи Третя світова розпочалася? Ну, розпочалася вона не вчора і не сьогодні. Розпочалася вона по карті Башта і вісьмірці Пентаклів уже досить давно. Тобто це не відбулося не зараз. І я вам хочу сказати, що Україна у цій третій світовій війні відіграє неабияку роль, адже дійсно, як заявив сьогодні а, Зеленський, Ми є просто полігоном, страшним полігоном, де випробовують зброю, де наш нещадний сусід-агресор нищить, руйнує, забирає не лише нашу незалежність, цілісність, а й забирає життя наших дітей, наших цивільних людей. Тому що не може жити спокійно, коли поруч люди живуть щасливо і яскраво.
Так. Ем, можливо, Третя світова неможливо, скоріш за все, вона розпочалася то давно, але, можливо, світ сприйме саме цю подію, знаєте, як першим, е, нуль перше, там нуль перше, типу, як перша подія, яка сталася офіційно, бо вони ж не визнають.
А... Хочу сказати, що це тільки ось, бачите, по карті мир. Це дійсно, але це подія, це не та ще подія, це початок. Тобто тут можливий або взагалі удар цими ракетами по всій Україні, а не лише по одному міс-, ну, місту, так, місту-мільйоннику. Бачите, і, і диявол, ну це тільки початок. Тобто ще будуть події, ще будуть удари. І а, сьогодні почала з'являтися інформація, що Росія володіє там п'ятсот двадцять сімома ракетами, е, такими ракетами. Чи застосує вона їх по Україні? Ви знаєте, карта сили і карта страшного суда каже, що так. О, ці числа ми говорили уже не раз. Хочу попередити всіх українців і буду попереджати. Якщо раніше можна було чітко продивитися міста, які фонили, так, в яких мали бути удари, то зараз фонить вся Україна.
Так.
Просто вона червона. Оцих десять днів, десять днів листопада будуть страшними і жахливими для України. Від ворога можна очікувати чого завгодно. Це безпринципний звір, просто звір. І навіть звірі мають якусь, ви знаєте, чуйність і вбивають для того, щоб вижити. Тож можна очікувати чого завгодно. Ворог лютує і ворог зараз буде завдаватиме ударів. Тож, хто нас слухає, будь ласка, оцих десять днів не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, щоб вберегти себе від цього звіра апокаліпсису.
Так.
Я би назвала його, Катерино, так.
Пані Тетяно, Росія е, також на вихідних вдарила по три із п'яти працюючих ТЕС в Україні, які належать ДТЕКу. Скажіть, будь ласка, а, вихідні у нас на носі вже. Е, чи не повториться ситуація цими вихідними, чи буде Росія бити по нашій енергосистемі, чи виведе вона з ладу ще дві електростанції, і чи буде в нас тотальний блекаут?
Дивіться, тотального блекаута точно не буде. Це я казала, і зараз я дивлюсь по картах, ситуація не змінюється.
О,
Ми встоїмо. Те, що Росія битиме по станціях, це точно. Але дивіться, я хочу вам сказати, що їхня основна мета, вони прекрасно знають, що ми готові. Після стількох уже блекаутів ми готові до того, що нас, наші системи, наші енергосистеми будуть виведені з ладу і що в нас є альтернатива. Вони про це якби знають. Їхня ціль – живі люди, цивільні люди, паніка серед людей, розповсюдження різних, різної дезінформації, і ПСО.
фейків.
Оце їхні цілі. Тож, будь ласка, чітко слідкуйте за інформацією, яку зараз от викидають в різних каналах, в різних ЗМІ. Це дуже-дуже важливо. Але скажу, що ворог битиме і не лише на вихідних.
Також нам, е, Defense Express, е, каже, що Р Ф має п'ятсот двадцять одну, е, п'ятсот двадцять одну ось цю, е, міжконтинентальну балістичну ракету. Пані Тетяно, чи відчуваєте, чи бачите ви, що вони можуть застосувати її в якусь іншу країну, окрім нас?
Так. По рицарю мечів вони на прикладі України показують, що вони, ну, це терорист. Це кровавий країна, кровавий терорист. Дивіться, рицар мечів, тобто Україна, тобто початок, і четвірка кубків, і король мечів може. Може вдарити не лише по Україні.
Ой-ой-ой.
Так. Ну, але зараз на прикладі України вони ляк...
І якщо вони так...
Але я не бачу цього удару такого. Тобто найбільше зараз, от на даний момент, до Нового року, на жаль, постраждає Україна.
Немає слів навіть це коментувати, дійсно, тут я не знаю, що, що радити людям, знаєте, нехтувати, не нехтувати. Звичайно, що ніхто не нехтує зараз, особливо після таких новин. Е, пані Тетяно, на якому етапі зараз знаходиться війна? Давайте подивимося.
На фінальному.
Чи є це переломним?
На фінальному етапі. Я вже це казала, передбачала. Е, на фінальному етапі. Ось і зараз по десятці мечів я бачу, що це фінал.
Просто цікаво, чи є це переломним моментом, ті соб-, е, ті події, які сталися сьогодні.
Початок переломного моменту, але не момент. П'ятірка пентаклів, колісниця.
Мгм.
Зараз дуже швидко будуть розвиватися події. Ну, дивіться, ми вже на фініші. На фініші до нашої перемоги, скажу так.
Хочеться в це щиро вірити. Скажіть, будь ласка, які ще загрози нам готує ворог?
Я бачу, як можливе отруєння води і вірусні якісь інфекції.
Може, в нас просто є шанс цьому завадити?
Нема. Кажу зразу, туз мечів нема. Ворог зараз лютує і використовує всі, всі можливості, щоб нашкодити і знищити. Ну, мечі, мечі, мечі. Я от сьогодні, сьогодні дивлюся, Катерино, і от одні мечі, і це жахливо. Я навіть не можу, я хочу, сьогодні в одному, в одній, в одній з своїх програм я хотіла зосередитись на містах і сказати, які міста е, постраждають. Так, я бачила п'ять міст, які найбільше будуть страждати, але і біля них страждають маленькі міста. От, тому що ворог готовий на все, тим більше зараз. Він просто озвірів уже. І, а озвірів, я скажу, щоб трошки, як ми казали на початку, дати якихось втішних новин, озвірів він тому, що, знаєте, коли ем, ворог відчуває свою загибель, він максимально старається нашкодити. Ось так зараз відбувається і з ворогом нашим. Тож нам треба трішечки потерпіти, як я казала уже в своїх випусках, не буде нічого страшнішого з того, що ми вже пережили.
Пані Тетяно, ви також тільки що сказали, що ви проглядали ось і можете назвати п'ять міст. Можливо, ви можете поділитися з нашими глядачами?
Можу поділитися, це Дніпро, це Київ, це Запоріжжя, це Одеса і це Львів. Також бачу загрозу для Хмельниччини, Рівненщини, Житомирщини, Полтавщини, Сум. Ой, забула ще назвати Суми. Суми, Суми, Сумський регіон також будуть, на жаль, страждати. Я не можу назвати. Потім знову мені йде Миколаїв, Херсон. Я починаю говорити міста, і мені йдуть всі. От якщо ми раніше, так, до от сімнадцятого листопада могли передбачати якісь там міста, можна було проглянути, то зараз ти починаєш дивитися одне, а воно все дивиться. Ми не відійшли сьогодні від Дніпра, уже знову Кривий Ріг, так? Уже знову. І...
До речі, пані Тетяно, ви сказали за Миколаїв, і там в Миколаєві, не знаю, бачили ви в новинах, там в них є пам'ятник, який стоїть в центрі міста, і він як оберігає місто, по типу як Архангел Михаїл в Києві, так і в їхньому місті. І він тріснув, прямо посередині пішла тріщина. Чи не бачили ви ці світлини? А якщо навіть не бачили, давайте подивимося, що це значить для міста Миколаїв та області.
Поганий знак. Дуже поганий знак. Атака на місто по колесниці.
Швидка.
Жертви.
І причому жертви, от якось, отак, знаєте, як центр міста. Це дуже поганий, дуже поганий знак. І от насправді я на картах передивилась. Жахливий знак для Миколаєва. Тут я би, знаєте, що порадила? Все ж таки звернути увагу на цей оберіг, тому що сили, які стоять над цим містом, попереджають жителів. От навіть уже сили в такий спосіб попереджають, що зараз небезпечний період.
Мгм. Тому, будь ласка, місто Миколаїв, зверніть увагу на передбачення від Тетяни Гай. А, пані Тетяно, наступне запитання. Чи є на Курщині ядерні боєголовки?
Є. Так, є. Але не в такій кількості, як ми вважаємо, але точно є. Вони там є для того, щоб у разі якогось нападу чи удару е, по Росії, по справедливості завдати відповіді.
При яких умовах вони підуть на це?
Ну, вони не підуть на це. Вони там є, вони готові, але вони от в дії їх не бачу найближчим часом.
Мгм. Тобто тут можна хоча б трішечки видихнути, да, що це просто, як завжди, заляк?
Тут так. Хоч, ну, хоч ядерки не буде, да? <laughs> Ну, і на тому дякуємо.
Так. А, по Storm Shadow, ось тими, що ми начебто вчора вдарили по ворогу, скажіть, будь ласка, чи будуть у нас те, що лише та інформація, яку ми можемо озвучувати, е, чи будемо ми ще завдавати? Тобто ми розуміємо так, ось глядачі питали, що
Чи будуть такі гарні новини у нас?
так, чи будуть, по-перше, такі гарні новини, і чи не буде негативних новин в наш бік, навпаки, тобто ми їм, а вони нам цими міжконтинентальними.
А тепер дивіться, карта сила. Сила на нашому боці. Ми, приб... ми, ми якби боремо звіра по п'ятірці мечів, саджаємо його в темницю по справедливості. Змушуємо, як, якось, ну, якась ситуація змушує йти на наші умови. І там будуть, я хочу сказати, що а, ну, хто ще не надивився на червоні купола на Червоній площі, надивіться.
О.
Відкрийте інтернет. <laughs>
<laughs> Як ви красиво сказали. <laughs> А, пані Тетяно, після того, що сьогодні сталося, так, ось цією новою зброєю, чи наші партнери і, можливо, якісь інші країни долучаться до допомоги, чи буде пришвидшення траншів, наприклад, міжнародних, а, чи буде більш поставки зброї?
Я хочу вам сказати, що так, сусіди наші і партнери наші дуже стривожились у всьому світі після сьогоднішньої події. Стривожились у всьому світі. І тепер не через те, що вони такі хочуть зробити такий жест доброї волі, а через те, щоб убезпечити себе, нам нададуть ще більше ресурсу і різноманітних дозволів.
Угу. Тобто тут навіть е, пішла більше не їх, як зазвичай, обеспокоєність, а дійсно будуть дії, правильно?
Звичайно, тому що вони захищатимуть себе нашими руками.
Угу. А, до кінця року, не ба-, е, у зв'язку з такою ситуацією, чи не бачите ви до кінця цього року е, європейських е, солдатів на території нашої держави, які будуть нам допомагати?
Ні, не бачу. От солдатів точно не бачу. М-м.
Угу. Тобто вони можуть зброю, гроші, живу силу поки що не надають?
Ні. Тут варто розраховувати нам тільки на себе. Тільки на себе, так. Страшний суд.
Ага. Ну нічого, а, так, і ще на, на останок хотіла запитати, Зеленський заявив, що поки у нас немає стільки сил, щоб зі зброєю в руках відстоювати кордони дев'яносто першого року. Е, скажіть, будь ласка, до чого такі заяви у нас сьогодні, е, День гідності, правильно? День, День революції, День гідності, справедливості і свободи.
Ну, дивіться, давайте ми будемо все ж таки не шукати е, зрадоньки у такий важкий час, а, тому що не шукати зрадоньки, не шукати якогось розколу. У нас і так цього вистачає. Ще зрадників у нас вистачає тут всередині. А, якщо пан Зеленський зробив таку заяву, значить у нього по імператору була мета. Можливо, показати світові, що у нас не вистачає ресурсів, що ми боремося з таким страшним ворогом, що ми а, якби уже обезсилені, що ми тримаємось буквально на останньому, знаєте, подиху, але тримаємося. Тобто така його заява, вона була звернена швидше не до українців, а якось привернути увагу світових політичних партнерів.
Сподіваюся, що йому це вдалося.
Будемо надіятись. А давайте подивимося, чи вдалося.
Чи звернуть вони увагу, так?
Ну, диявол і шестірка пентаклів звернуть, звернуть, але не так, як можна було звернути.
І, пані Тетяно, наостанок моє запитання буде, я думаю, що ви на своїх каналах зі своїми гостями вже розглядали це питання, але дуже цікаво запитати саме, власне, вашу думку з приводу обкладинки The Economist на двадцять п'ятий рік, яку ви, певно, бачили, ось цими передбаченням.
Ще ні.
А, ви її не бачили.
Ні.
А, я, я би хотіла вам її продемонструвати, але я, на жаль, хіба що можу тел-, телефоном вам.
Так, обкладинка, а ну, щас, секундочку.
Е... Так, обкладинка журналу The Economist каже нам, що двадцять п'ятий рік – це рік, який має бути надзвичайно багатим на зміни та невизначеності. Це така обкладинка ребус, ми щороку намагаємось її, е, розгадати, і дуже цікава ваша думка, що ви там побачите і що відчуєте. Значить, обкладинка ребус, в центрі Трамп, навколо фото Зеленського, Путіна, Сі Цзіньпіня і Урсула фон дер Ляйн. А, крім цього, на обкладинці є додаткові елементи, е, по типу долара, юаня, шприца, ядерної загрози та зображення Сатурну. Ось, і сам The Economist коментує, що рік має бути надзвичайно багатий на зміни та невизначеності. І ось дуже цікаво, що саме вони мають на увазі, звідки в них таке масонське віщування, чому про невизначеність.
Дуже багато тут дійсно є таємних знаків, які, я думаю, знаючі люди, так як я, можуть роз, роздивитися. І це не ребус, це навіть, знаєте, я би сказала, от, знаєте, є там рунічні стави, є ключі різні, а, наприклад, тут як ключі Соломона, які приводять в дію е, те чи інше побажання, також кабалістичні ключі.
Да.
То тут я їх явно бачу, це не просто картинки, це не просто попередження. Всі знають, що ми вже остаточно дев'ятнадцятого листопада перейшли в еру Водолія, тобто світ зовсім зміниться, технології зміняться, праця уже фізична не буде так кодуватися і приносити а, таких доходів, як, наприклад, тобто все буде роботизовано, все будуть робити а, роботи, люди будуть більше по можливості відпочивати, але давайте не будемо забувати про катаклізми, які також чекають землю, і не всі землі будуть придатні для проживання. І будуть землі, відкрию таємницю, обітовані, серед яких одна з перших буде саме Україна.
О,
Тож жити в Україні – це буде вважатися розкішшю і благодаттю.
ух ти. Ось це прекрасно, о, пані Тетяно. А з приводу взагалі оцих масонських знаків, ну ті, що вони на цій обкладинці, е, зображають, нам чекати пандемію, я так розумію, правильно?
Ну, вона буде не пандемія, можливо, але якісь віруси штучно запущені точно будуть. І ви...
Запущені Росією чи Китаєм?
Точно не Росією. В Росії нема таких технологій, і Росія не володіє. Ми ж всі прекрасно знаємо, що інформаційне, із інформаційною зброєю володіє тільки Америка і Китай. Ну, можливо, вже трошки змінилася ситуація, але точно не Росія. І Тут я, я не буду говорити про ці речі, тому що ще рано говорити, але ви, ви ж дивіться, тут теж е, от навіть під доларом, під Трампом вказаний ніс, ніс і долар. Тобто це буде розповсюджуватись через повітря однозначно. І давайте не будемо забувати про тих людей, які перенесли коронавірус уже декілька разів, навіть по декілька разів, які прийняли прививки.
Угу.
А ми всі знаємо, що в Україні дуже багато людей таким чи іншим чином від них відмовилися. І зараз такі люди, які не прийняли прививок або не боліли коронавірусом, будуть просто не те, що золото, ну це будуть ну, діаманти. Такі люди будуть дуже важливі в суспільстві.
Хотілося б відмотати час і не роби-, не робити собі ці вакцинації, бо я дуже важко перенесла ковід. Я реально ча-, там чуть, е, дуба не дала. І під час вакцинації.
А я хочу сказати, що я одна, напевно, з тих людей, яка жодного разу ковідом не хворіла. Хоча жодного дня не сиділа в ізоляції. <laughs>
Ну, ви просто, о, я думаю, що, е, з тими силами, з якими ви працюєте, вони вас і охороняють, і ви знаєте, як правильно захиститися від того всього. А можливо, ви можете дати нашим глядачам ось пораду з приводу, можливо, здоров'я і майбутньої пандемії. Що не треба робити?
Перш за все, дивіться, воно ще буде не так швидко, як ми вважаємо, як там ми вже передчуваємо, і тобто буде не так це швиденько, але найголовніше, це найголовніше, не піддаватися паніці, оцьому стадному інстинкту, всі побігли, я побіг, зупинятися, думати, аналізувати і іноді просто відключати всі гаджети, всі телефони хоча б на півгодини в день, щоб помедитувати, зануритись в себе і почути себе. Тому що в кожному з нас живе частинка Бога, абсолюта. Ми всі по подобі Божій. Не тих богів, богів є багато, а Творець є один. І в кожному з нас живе частинка Його. А це означає, що? Що кожен з нас є всесильним і навіть трішки безсмертним.
Так. Пані Тетяно, я вам вдячна за вашу мудрість і вдячна за вашу роботу. Дякую, що приділили час нашому молодому каналу «Таємний вісник». Дуже рада за те, що ви з'явилися. І до глядачів хочу звернутися за приємною вподобайкою для мене і для пані Тетяни. І, можливо, за коментарями, за, можливо, запитаннями якісь до пані Тетяни, які ми разом з нею обговоримо. Можливо, вам комусь подобається наш союз і наш дует, і у вас є до нас питання, тому ми будемо дуже вдячні. Пані Тетяно, більше я вас не затримую, дякую вас, обіймаю і всього найкращого.
Дякую. Бережіть себе, все буде Україна.
Так, обов'язково. Дякуємо.